Давайте ми привітаємо всіх дітей з цим гарним святом. Діти самі себе привітають. Тобто позитив у нас в залі вже є присутній. Адже сьогодні, тож привітати наших помічників у боротьбі з надзвичайними ситуаціями та із їх професійним святом, я запрошую першого заступника начальника Держслужби з надзвичайних ситуацій.
Діти, шановні педагоги, колеги. Сьогодні нас зібрав урочистий захід, коли ми вшановуємо школярів, тих, хто своїм прикладом довів дорослим і доводить, як потрібно поводити себе, перебуваючи на воді чи на льоду. Сьогодні ми зібрались з нагоди Міжнародного дня захисту дітей, який відмічається щороку в перший день літа. Саме в дітях ми хочемо бачити здійснення своїх мрій і сподівань. Прагнемо, щоб вони росли здоровими та радісними, пишалися своєю родиною та рідним краєм. Діти – це найдорожчий скарб, радість і майбутнє нашої держави, яке формується у сьогоденні. Це не просто дитяче свято, але й особливий день для нагадування суспільству про необхідність дотримання прав дитини як однієї з головних засад формування гармонійної особистості. Турбота про дітей, захист їхніх прав має стати одним з найголовніших наших обов'язків. І не тільки, щоб це було першого червня, в День міжнародного захисту дітей, звичайно. Підростаюче покоління у ігровій формі зуміло довести дорослим, що вода – зона небезпеки, і розуміють вони це не гірше їх. Шановні присутні, дозвольте в черговий раз привітати усіх святом, побажати лише безпечного відпочинку на воді. Нехай щастить вам у всіх ваших починаннях, щоб сьогодні і кожного наступного дня дитячі серця відчували тепло та любов, а всі зусилля дорослих єднались заради щасливого майбутнього наших дітей. Святом вас!
Чи стежки не знав, стежки не знав, мати не пускав, і стежку я знав, найменша сестра, найменша сестра, коня осідлала. Тебе чекає величенька, скочу, перескочу. Відайте мене, моя,
Акції, яка була започаткована учнями одинадцятої загальноосвітньої школи міста Вінниці Олегом та Володимиром Головатюками. Наприкінці лютого хлопці взяли участь у проєкті «Рекорди добра». Цей проєкт проходив у їхній школі. Основним завданням учасників було зробити добре.
Доброго дня, шановні діти, шановні викладачі, шановні колеги. Дозвольте мені від імені директора департаменту освіти і науки Вінницької обласної державної адміністрації Ігоря Івасюка привітати вас з Міжнародним днем захисту дітей. Це, звичайно, прекрасне дитяче свято, яке буває один раз на навчальному році, але все ж таки упродовж навчального року ви, шановні діти, ви, шановні педагоги і всі ті, хто причетний до долі дітей, переймаєтесь різними проблемами, життєвими ситуаціями і такими прекрасними акціями, які були започатковані, зокрема, братами Головатюками, учнями одинадцятої школи, цими маленькими другокласниками. Це дуже приємно така відчути те, що ви переймаєтесь долею всіх людей на землі, не тільки особисто тих, які є поруч з вами. Тому акція прекрасна. Я думаю, що ті діти, які долучилися до цієї акції, ну найбільша кількість таких дітей – це діти міста Вінниці. Я вам хочу подякувати від себе особисто, від що майбутнє нашої країни – це дійсно у прекрасних руках, і ми вам можемо довірити наше життя. Я вас вітаю, усіх переможців цієї акції, і бажаю здоров'я.
Загальноосвітньої школи.
Місто спить, згасли вогні, разом гуляють.
Місцю оплески. Репетиція перед першим. Проект колективу зацікавив журі активною роботою серед громадськості, спілкування з різними верствами населення, а також навчання молодих школярів. Третє місце, двадцять перша школа. Дякуємо вам.
За креативність та зайняте третє місце у щорічній акції «Дорослі обережно тонкий лід» десять Вінницької міської ради. Третє місце, десята школа. Цікавим виявився відеофільм, який відобразив всі етапи роботи колективу та ще раз підкреслив його масштабність. За креативність та зайняте друге місце у щорічній акції «Дорослі обережно тонкий лід» грамотою Держслужби з надзвичайних ситуацій нагороджується колектив Загальноосвітня школа першого-третього ступенів, гімназія села Вендичани Могилів-Подільського району. Родзинка в роботі учнів та вчителів гімназії стало практичне навчання з надання допомоги під час заняття тренінгу та інтерв'ю з органами влади. За креативність та зайняте перше місце у щорічній акції «Дорослі обережно тонкий лід» грамотою Держслужби з надзвичайних ситуацій нагороджується колектив. Колектив. Якщо я скажу, якого класу, зрозуміють всі. Почнемо з школи. Загальноосвітньої школи першого-третього ступенів шостого А класу школи номер два міста Гніваня Тиврівського району. Переможцям тут, звичайно, яскраве при формуванні групи директора ЗОШ номер два міста Гнівані. Голоту Наталію Борисівну, вчителя російської мови. Грамотою Департаменту освіти і науки Вінницької гімназії села Вендичани Могилів-Подільського району. Приян Людмилу Казимирівського району. Куцу Світлану Гребінь Міської ради бурхливі
Переможцями акції стали брати Олег та Володимир Головатюки.
красень на цих хлопців. Думали, що такі дорослі, правда, подивіться, другий клас і... Дякуємо хлопцям за гарну ідею, дякуємо батькам за гарну ідею, яка переросла у велику та корисну справу.
Говорити на Вінниччині таку акцію «Обережно, дорослі, обережно, тонкий лід». Є з кого брати приклад. І я думаю, дорослим просто ми проведемо певну роботу в засобах масової інформації. Напевне, слідуючим зимовим періодом набагато буде менше проблем в нас, викликів буде менше для того, щоб комусь надавати допомогу на тонкому льоду.
Желаю, чтобы все были здоровы и чтобы